Родичі померлого поблизу Іваничівської лікарні п'ятдесятивосьмирічного Віталія Кошлатого розповіли, що двадцятого січня він велосипедом приїхав з села до медзакладу, аби пройти медогляд.
Він їхав ровером в Іваничі пройти медогляд, щоб взяти права на трактор. Бо такі права в нього були, а на трактор ще не було, а він мав трактор. Так десь так за сто метрів, може, від е, дверей поліклініки, а в нас в Іваничах швидка допомога, поліклініка і лікарня, все в одному приміщенні. Він знепритомнів і впав. Впав з ровера. Так на лід, там чуть-чуть розсік щоку, потім хтось сказав, що він від одержаних травм помер, але то неправда.
Як потім повідомили родичам, помер чоловік від зупинки серця. Хоча рідні переконані, якби тоді хтось з медиків вийшов і надав йому медичну допомогу, їх родич лишився б живий.
Швидка допомога ще стояла на території, на, на подвір'ї, але вже мала виклик на Милятин. То десь двадцять кілометрів в одну сторону. Ну, добрий кусок дороги. Фельдшер швидкої показав тому чоловікові, куди там йти на поліклініці, кому казати, що прийшли, допомогли. І той чоловік побіг. Побіг, люди вийшли, мацають пульс, пульс є, але слабкий. Чекають, оглядаються на ту поліклініку, а лікарі тільки в вікнах стоять. Той цілий медперсонал. Люди чекали, чекали, і ніхто, ніхто так з тої поліклініки і не вийшов.
Відомо, що чоловік пролежав неподалік лікарні з десятої ранку до першої години дня, коли вже його тіло забрали в морг. Чому ж медики швидкої не надали чоловікові допомоги? Там кажуть, приїхали до цього чоловіка, коли одержали виклик.
У той час бригади екстреної медичної допомоги були на обслуговуванні інших викликів. Як тільки надійшов виклик щодо цього чоловіка, він зразу був надісланий на найближчу вільну бригаду і, відповідно, вона направилась за місцем виклику.
Швидкі зауважують, вони надають допомогу поза межами лікувального закладу. Мовляв, чоловіка, який впав на території лікарні, мали б рятувати медики з лікувального закладу. Але там запевняють, ніхто їм не повідомляв за цього чоловіка.
От особисто ні до кого, я вже всіх перепитала, чи до когось хтось звертався. Ніхто ні до кого не приходив і не казав, що комусь погано, чи кудись бігти, чи ще щось робиться, розумієте?
Тобто люди не приходили до персоналу і не повідомляли?
Нас ніхто, до нас особисто, нам особисто ніхто не повідомляв. Хто там дивився, що, я навіть не знаю. Нехай конкретно тоді вони скажуть, хто дивився. Я вам пояснюю, ніхто мені нічого е, не пояснював і ніхто нічого не сказав, що була така ситуація. Вже дізналися ми пізно, бо в нас зараз йде В Л К, в нас тут нема коли навіть вгору глянути.
Начальник управління охорони здоров'я Волинської О Д А Юрій Легкодух телефоном зазначив, що розбереться в цій ситуації. Тим часом родичі померлого біля лікарні чоловіка вже звернулися на гарячу лінію МОЗу. І на цьому зупинятись, кажуть, не збираються, адже переконані, що вчасно надана медична допомога могла б врятувати життя їх рідної людини.